Помінялися місцями.
Тренер Юзефа Слівінська проводить заняття для дівчат кількох груп у спортивних залах двох загальноосвітніх шкіл. Відвідують секції як дражнянські школярки, так і з сіл району. Працюють без вихідних, канікул та перерв на свята. І на те є причини, адже сьогодні до гравців волейболу вимоги високі в буквальному значенні. Дівчата, наприклад, мають бути на зріст 1,80 м. Таких серед вихованок Юзефи Станіславівни немає. Зайве говорити, що волейболістки середнього зросту мають бути на кілька порядків технічніші, аби протистояти натиску суперниць під сіткою.
Дуже багато дається фізичної підготовки, ОФП. Багато пригаємо, багато прискорюємося. Я знаю, що це наш коньок, і ми ним можемо виграти у противника за счет швидкості. І дуже велике навантаження у нас йде на стрибкові вправи. І ми багато бігаємо кросу, за счет виносливості ми можемо виграти у противника. Отакі дані. Більше будемо говорити, працюємо над вдосконаленням своєї спортивної форми.
Підібрати високорослу команду тренеру не вдається. Та й відмовляти всім бажаючим займатися вона не може. Спортивні школи повинні турбуватися не лише підвищенням спортивних показників, а й оздоровленням молоді та масовістю.
Який матеріал є, що маємо, то маємо, з того і працюємо. Але наша задача не тільки виростити спортсмена, а перш за все любителя волейболу, щоб він любив те, чим він займається. Адже дуже приємно, що в різних куточках нашої України грають наші вихованці. І це тільки задоволення мені як тренеру приносить.
На відкритому кубку Харківської області виступали оці дівчата 95-го року. Саме вони й посіли четверте місце серед команд вузів.
Чи було очевидно, що ваші суперниці переважають вас у віці і досвіді?
Да, ну, дуже було видно, тому що вони старші за нас і
Наскільки?
ну, там грали третій курс, ну, вони набагато старші за нас і ну, просто вони високі дівчатки, того і так.
Не страшно було?
Страшно було. Ні, ну, я думаю, що ми показали гідний результат.
Найбільше дівчата та їхня наставниця пишаються перемогою над полтавчанками.
2 роки назад на чемпіонаті України ми їм програли в чисту. Наскільки я була здивована, що мої дівчата зібрались без заміни, так гарно зіграли. Вони мене здивували в першу чергу як тренера.
Такі перемоги слугують на користь усім. Імідж перспективної і конкурентноспроможної команди молодших гравців надихає на перемоги, а секції волейболу поповнюються новими відвідувачами. С.Поробок з Деражні для новин спорту.